Оце я, розумієте, за, е, я замкоменданта. Замісник коменданта. Я, я би, я би на цьому місці мав би ходити, командувати людьми, аби вони розуміли, що для чого.
Українського дому.
Бо тут нема зорганізованих, аби вони розуміли, що вставати треба всім дружньо робити, так як я. Я ж не ходжу, ж не командую кожним третім, четвертим. І у нас нема тут е, робочого складу в українському домі. Треба вставати і все робити організовано. Починати із себе, люди, зберіться всі. Організовано стали, зробили. Це ж український дім наш, нашого українського народу. Батьки наші, прадіди це построїли. Ми маємо зберегти. Яким він був, таким і потрібно лишити нашим дітям. Щоб ви це все розуміли. Отак от.
А скажіть, будь ласка, вам щодня потрібні волонтери тут?
Обов'язково, бачите, скільки нам потрібно людей, щоб це прибрати. От не хва-, не хватає нам стільки людей, аби це зробити за день, за два, зорганізовано. Люди е, ходять, приблизно тисячі дві народу збирається. Серед них хоча б двоє-троє волонтерів було б, то нема. Якби це зорганізовано стали, зробили одним-двом днем. І так би поступово все би відновлювалося в цілій державі. Якщо навіть тут починати і нема з чого, то який в державі буде лад? Правда?
Безумовно. Тобто у нас меседж такий, ми запрошуємо волонтерів сюди.
Одним словом, нам треба працювати. Запрошуємо волонтерів, бажаючих сюди. Бажаючих робити. Так, обов'язково. Нам потрібні волонтери. Нам не вистачає людей, щоб це прибирати. У нас в українському домі нема робочого складу. Всі звідси повтикали, потікали, як так сказати. І всім треба працювати. <laughs>
Раз, дякую.